Всім привіт! У новому відео я відправляюся в JYSK. Є, напевне, новиночки і, напевне, є знижечки. Зараз все подивимося, проаналізуємо. Я вже бачу, що багато є новинок, багато є знижок. Цікаво подивитися. Ось тут завжди низька ціна і що нам пропонують зі знижками, наприклад, що цікавого. Так, рушнички, комплект. Непогані в JYSK, до речі, непогані рушнички. Ось ці три штучки, 5, 50 на 70. І склад тут 100% котон. Вони досить будуть добре втягувати вологу, як ви витираєте посуд. І 100 гривень зараз зі знижкою. Низька ціна. Тут більше все для кухні. Ось такі ще є 10 мочалочок. Набір. Ну, стандартні, нічого нового, такі, як ви купляєте на ринку. Ну, наприклад, якщо є десь дешевше за 10 штук, як 35 гривень, то можете купляти і в іншому місці, якби лише те, що бренд, і все. Так, що ще є? Свічечки чайні 165 гривень за упаковку. Ох, як їх багато, в два ряди. Більше використовують такі свічечки для якихось фотосетів. Наприклад, якісь сердечка виставляють там на дні народження або на день закоханих мужчини купляють і в формі сердечка виставляють, запалюють. Ну, тобто такі написано гріючі свічки, це як свічки чайні. А скільки тут штучок? 50 штук. 50 штук. Два ряди за 50 штук 165 гривень. Серветки 40 гривень. Ну, теж треба дивитися, можливо, у Аврорі є дешевше. Ну, такі принти треба дивитися, багато хто купляє, сервірує стіл і дивиться ще по тому, яка тематика, що ви хочете, щоб який вигляд був, бо серветки дуже доповнюють. Так, що музика лунає. Бачу, багато виставляють, щось збирають. 500 гривень такий свічник. Горщики 550 гривень. Ось ці лампи красиві, можна теж придбати в JYSK. І все, що тут є, стіл, крісла, я вже показувала в інших моїх відео. Ось сама цю розкладку інтер'єрну. Ну от і знижечки повалили 1000 гривень зараз на вішалку. Регулюється метал, регульована висота, подвійна, і зараз 1000 гривень, а ціна була 2. Це непогано, 50%. 1000 гривень знижка.
Шукаємо далі знижечки, правда? Красива 100% бавовна 40 на 60, подушка декоративна. Оранжеві ціночки – це знижка. 1000 гривень коштувала ця фоторамка з принтом. Це дерево, світле дерево. І я би навіть і не витягувала цей принт, він такий класний. Ніби якась картина, можливо, це знаменитий якийсь принт, а я не знаю. Футуристичні вази зі знижкою коштували 550, а зараз 425 гривень коштує ваза ось ця в формі мушлі. Ну, на кінець-то таці з натурального мармуру зі знижкою 200 гривень, правда, небагато, але все ж таки, ну, вони дуже важкі, але класні ось ці таці. Зі знижкою штучні рослинки. 249 була ціна, а зараз 200. Ця рослинка разом з горщиком і дуже схожа на живу рослинку. І ще кругла таця з мармуру. Зараз 800 гривень, а ціна була 1000. Теж 200 гривень знижки. Це натуральний мармур. Ось який величезний вибір і багато різних знижечок. Свічничок 85 гривень зі скла. Ой, яке важке добротне скло. 115 гривень вази скляні. На кошики теж колосальна знижка, просто величезна. Деколи треба для зберігання, і багато хто купляє. Ящички такі, короби 300 гривень, а ціна була 500. Теж на кінець-то на ці тарілочки знижка і непогана. 135 гривень зараз коштує, а ціна була 185. Стильні красиві тарілочки і до них ще є чашечки. Також на вази знижка і можна купити за 200 гривень ось таку декоративну вазу. Красиві покривала теж зі знижкою. І хороша знижка зараз 1500 гривень. Коштував більше 2000, а цей коштував майже 3 без гривні, а зараз 2400. Ось такі пропозиції, покривало досить велике, стібане. Білосніжні пледи зі знижкою 1000 гривень, а ціна була 1700 гривень. Розмір 130 на 180. Білесенький, м'який, теплий і кудлатий досить. Флісові пледи двох розмірів 350 гривень.
Штучного хутра подушки декоративні можна придбати зараз за 250 гривень. Акція триває. Придверний килимок, чорний колір, 150 гривень зараз. Основа ніби гумова, розмір 40 на 60. Ну і бачу оранжеві цінники на ковдрах, що дуже добре. Можливо, ось ця ковдра з європейського гусака, яка коштувала баснословних грошей. Можливо, зараз зі знижечкою, і варто придивитися. Ну, я бачу практично всі ковдри зі знижкою, що дуже добре. Ковдра за 800 можна купити штучне наповнення, а коштувала 1400, 600 гривень. Це непогано досить. З натуральним шовком, з наповнення натуральний коротковолокнистий шовк, просто дуже хороше наповнення. Зараз 1500 гривень, а ціна була 2300. Вона досить тонесенька, але це шовк, якби літня ковдра, напевне. Вона не буде гріти. Прання ні, написано, її в хімчистку, напевне, тільки треба здавати. Можливо, десь цей шовк не можна його прати, раз так написано. А ще така шовкова є, ковдра шовкова, і ціна 1000. А це вона, це ось ця ковдра, вона тільки запакована. Так, ще є ковдра лляна, 1850 гривень. І наповнювач льон, натуральний коротковолокнистий шовк, просто супер, яке наповнення, льон і шовк 1850, 4,5 була ціна на таку ковдру. Ну і ковдра вовняна, з шерстю, наповнення, 100% вовна, 2000 гривень, а ціна була 2500. Супер знижки, просто на хороші якісні ковдри. Натуральний шовк, льон. Я не сумнівався, зараз ми дійдемо і до пуху, і з льону наповнення. А так, от качиний пух, а ковдра хороша знижка, зараз 3500, а ціна була 4500 тисяч гривень. Ну, дочекалися 4 тисячі гривень, а це непогано, яка вона легесенька, вона просто невагома. Перо сірої качки і пух сірої качки 90%. Ну, великі знижки, щоб я не зупинилася просто на одних ковдрах зараз, то показую, що все в червоних, червоно-оранжевих таких бірочках і все знижечка. Можна від 800 гривень і там і вище купити, собі ковдру придбати. Ну і на постіль теж велика знижка, які хороші зараз пропозиції. Цей набір з бавовни, сатин, бавовна, віскоза, без простирадла 1750 такий набір. Тут підодіяльник і одна наволочка.
З двома наволочками і більший вже розмір 3000 гривень. Таке саме. Так, є пропозиції досить хороші, навіть за 729, а 1200 була ціна. І це теж 100% котон з однією подушкою. А з двома подушками вже 1200 гривень, а ціна була 2800 гривень знижки. Хороші. Ось цей біленький такий жатка, прекрасно. Мікрофібра написано, але це жатка мікрофібра без простирадла. А це 100% поліестер 600 гривень. Ну, не треба нам поліестеру вже спати під ним правильно. Хочеться спати під натуральним хоча б вночі. Простирадло теж зі знижкою за 500 гривень, а ціна була 900 гривень. Бавовна і ліоцел. Ось знижечки є, дивлячись від розміру. Біленьке простирадло, готельний такий тип, ще кажуть, має якийсь знак якості, стоїть значок, 100% бавовна, вона перероблена. І зараз 450 гривень, а ціна була 900 гривень. Ну і в асортименті, як бачите, навіть можна за 350 купити. Бавовна поліестер, така тягучка, трикотажна і 90 на 2, 350 гривень. Матраси теж знижкою. Ось такі на матрасники матраси, топ-матрац 3,5 зараз. А ціна, коли була 12 тисяч, то зараз 6 тисяч. 6 тисяч знижки. Наполовину було 11, зараз 5500. Які прекрасні знижки на різні матраси. Так що поспішайте бігом, кому треба, хто придивлявся за матрацами чи за іншими якимось позиціями в Юску, то зараз можна вигідно купити. Не кажу, що дешево, але було набагато дорожче. То якщо треба, то можна поспішати і купити. Так, що ще є? Тут ліжко теж зі знижкою. Хочете ліжко? Будь ласка. А 11 тисяч було, а зараз 9 тисяч. На акції ще такі матраци рулончиком скрутили і все. <laughs> Хтось приїхав, розкрутили на розкладачку, кому треба. Або ще, не знаю. 6 тисяч зараз, а ціна була 12. 12 тисяч була. І подушки зі знижкою. Велика, але тут якесь кулькове поліестерове волокно наповнювач мені не подобається. Саме таке наповнення я колись брала в Ікеї, і воно мені не сподобалося. 1100 гривень, а зараз 2200. Можливо, це не це, можливо, це по-іншому якось. Бо тут Ну, теж от я тут прогалина, а тут от товстеньке, якби неоднорідно розміщене цей наповнювач. Бачу, дуже багато вже порозбирали, менше стало, будуть завозити вже такий сезонний товар, новорічний, сказали, буде багато позицій, всяких прикрас ялинкових, ялинки штучні, рушнички, я говорила, що на акції, і рушники досить хорошої якості. Я вже купила пару штук білих, про це я вже говорила, показувала. Зараз в Аврорі, в Sinsay теж, але ціна плюс-мінус на такий розмір схожа. Тому я думаю, що краще все ж таки в JYSK купити, наприклад, чим в Аврорі. Зрозуміло, в Sinsay теж непогано, але тут якість я надаю більше перевагу JYSK. Я не скажу, що це просто вау якість. Ні, якщо брати між Sinsay Авророю, а ви хочете хорошого рушничка, то так. Ну, зараз знижка. Ціна взагалі була 600 гривень на ці рушники. Зараз знижечка. На різні тумби теж знижечка, на мебель є, бачу, на крісла мої улюблені є. Ось на таку тумбочку знижка зараз 4250 гривень. А ціна була 5,5 тисяч. Ще ось на таку тумбочку, це ставити біля ліжка. Тумба 2650 була 3,5 тисячі. Шухлядками. Шухлядки легко висовуються, непогана якість досить. Шафи купе теж зі знижкою. Яка хороша знижка. 16 тисяч було, ну не дуже велика знижка, якщо чесно. Не дуже висока чи велика знижка. Але все ж таки є знижка. І коли купляєш по повній ціні, а потім, буває, приходиш через тиждень і вже бачиш знижку, так образливо буває. Думаєш, ну якби знову почекав би ще тиждень. Ось ці столики теж зі знижкою, 650 різного діаметру. Можете подивитися, поставити на паузу, притягнути і подивитися на металевих ніжках ці столики. І є три діаметра: меламін, дуб чорний і метал. Красиві диванчики, стильні, стеді хутра. Особливо мені сподобалося, що поставили ось ці столики під мармур. І такий декор, ще рибка, все в кольорах, якби все на стилі, величезний такий довгий диван. І ціна 11 тисяч гривень, 11 тисяч гривень зі знижкою. І цей диван розкладний, теді, лляний колір, без ємності для зберігання, 106 на 190, він розкладується. Ціна була 13 тисяч, зараз 11, 2 тисячі знижки. Невелика знижка, але все ж таки вона є. А всім дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.